Всім доброго ранку. Виглядаю, яка погода, а вона далеко не літня, холодно. Я нині вділа такі штани з двох нитки тоненькі і чую, що треба брати знов зимові, бо я така змерзлюха. Коротше, нічого, настане літо. У мене ранок починається з англійської. На 7 годину у мене англійська. Каву зробила, поїсти вже не встигну. Ой, сьогодні знову багато, багато планів, багато роз'їздів. День буде <laughs> на швидкості, тому що і розвивашки хочу дитину на розвивашки завести, і такої роботи багато. Коротше, і масаж, і багато всього. Так що починаємо цей день. Всім гарного, спокійного і продуктивного дня.
Доброго ранку. А в Іринки вже урок. Англічанка вже займається.
Закінчується.
Ще 5 хвилин.
There we go.
If I lived in Ukraine, I was to ask her to give the... <laughs> Yes. Oh, I need your address and I will send your <laughs> coat like her.
Yeah, I'll give you my address. I need that.
<laughs> And I will send butter,
Peanut butter.
Peanut butter. <laughs>
Всім доброго ранку. Добре знати англійську. Вони собі там говорять. Я готую сніданок Богданчику. Щось чую ж там за маму говорять. А що? Ні бе, ні ме, ні кукуріку. Так що англійську треба вчити. Що в нас нині? В нас нині дощ. Романович добре казав, затягнуло, дощик вже падає. Так що далі дощі. Я вийшла за молочком. Молочко вже чекає. Треба йти Христинці кашку варити, бо дівчинка вже давно не спить. Чую, мамі, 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 тільки проснулася і мамі. Але Володя знає, що англійська, то він ще її сюди не несе. Всім гарно і спокійно. Привіт, Ляля.
Так.
Хто виспався?
Махай привіт підписникам.
Я щось не зрозуміла, ще коли в 7 годині мамі, мамі кричала мамі.
Ну, як ні? Я казала те, що вона говорить, то не означає, що вона стала. Ну що ти маму роздягаєш? Доця, доця, помахай підписникам привіт. Ти тепер ніц не махаєш.
О, вона вже давно не махала.
Помахай привіт, давай з мамою, давай.
Двома ручками, двома.
Махай.
Ай, тако, тако.
Давай.
Привіт, привіт.
А двома, двома.
Вона на розвивашки поїде зараз.
Двома, отак, молодець.
зараз Погамаємо.
Гарна дівчинка.
А виспана тут, виспана зовсім інакша.
Ай-яй-яй, там Тьотя пише, що хлопчик дуже любить Христинку дивитися. Такий самий, в червні буде 2 рочки.
Лялі люблять лялів, так?
Так, лялі люблять лялів.
Ай, яка ти така в гарному настрої. Сьогодні навіть гарно не переділася, бо кожного дня це челендж.
Ще зараз гарну Кашку згамає.
Так, треба погамати, доня, і зараз їдемо на розвивашки.
Кукурудзяну нині, кукурудзяну кашку.
Як?
Наша, будь здоров, Романович, ранкова обстановочка. Христинка наїлася кашки, тепер з дідом під'їдає ще котлети. Я загріла Іринці гречку, бо вона тут працює, а зараз треба їхати на розвивашки.
Та вже треба. Ми
О, і ще смажу котлетки. Володя, ти що, котлети то нам гречку гріти.
Я поки що Каву десь доп'ю отако, апетит нагуляється, і звідси вже почну з котлетою.
Гречку гріти.
Я ще теж не їла.
Я без кави би не їв. Щось не йде без кави, а попиваєш, то
Я кажу, роблю чай, хочеться посидіти, а біля чаю хочеться щось, як ми кажемо, мамляти, щось їсти. І постійно щось береш, їсиш, чи хочеш, чи не хочеш, бо привик так з чаєм.
Як це вже мале чудо стає, така, ну така вже цікава, щось хоче вже говорити. Вже хоч трошечки може забавитися сама. Ой, що там є? Нічого нема? Щось ти побачила там? А, муха є. Муха. Як баба лапає мухи, ти пам'ятаєш? Як баба мухи лапає? Покажи. А, як ти колись ще підстогнювала? А, тако. <laughs> Кажи, я вже давно не бачила. Так, отак лапає мухи. <laughs> Є муха. Треба злапати сачка, треба взяти. Біжи, сачка принеси. Сачок принеси тим, що діду мухи лапає. Де сачок?
Сачок там.
Де сачок? Шукай сачок. Вона десь мені приносила.
Добре дивиться, диви піднесе.
<laughs> Де ж сачок? Вона десь мене ж воно лапала в той сачок. А, знає.
На дворі слякоть, дощ лиє, а ми їдемо на розвивашки. Нині бабуся їде з Христинкою, але бабуся знов їде по справах. Знов хочу купити м'яска, покласти в морозилку, бо будемо мати знову гостей на другий тиждень. Коли ми в середу, та, Іринка?
Вівторок вже вони приїдуть в Україну, а коли там у нас будуть, не знаю, будемо бачити.
Так, так що треба запасики зробити, підготуватися. Ще як буду мати час, то ще
Дні будуть дуже насичені.
Так, дні будуть насичені.
Навіть в роз'їздах, ну, взагалі, там, коротше, багато, багато планів маємо.
Трошки посиділа на розвивашках, на тих дітей би дивився і дивився. Але треба бігти ще в магазин, може, вже м'яско привезли. І треба піти ще купити овочів. Вдома немає ні огірка, ні нічого на салат. Ще півгодинки, то якраз перебіжуся по своїх справах.
М'якенька, мокра. Що дати? Приємна. М'якенька. Яка вона м'якенька, мокренька, так? Давай сам.
Що, піркає?
Пай.
Up.
Point your finger Put it on your
down. Leg. One little finger, one
little finger.
Все, ти будеш чай робити?
Finger, tap, tap, tap.
Набирай в дирочку. Давай, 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 давай. Молодець. Лови, лови бульки, лови, лови. Лови, лови, лови. Христинка, дивись, як багато. Ще багато.
Як ми дуємо бульки?
Багато бульки, багато, багато. Ми вже вдома, трошки ще закупилися.
Трошки я, трошки Іринка, як завжди.
Так. Люди, я як побачила, я щось так не звертала уваги на ціни. По 80 гривень яблука. Тіво яблука, хіба то була неправильна ця, ну, 80 гривень стояло в коробці отіво яблука по 80 гривень.
Я вроді останній раз по 40 бачила.
Га? Я теж, ну, кажу, мам, кажу те, що звідки брала.
Ой-ой-ой, то капець.
Що там таке? Що таке? Роздіватись, певно, не хоче. Роздіватись не хоче. Христя! Та треба скинути штани. Та ти зіпрієш. Давай скидай і підемо до дяді. Але то є вреднуля.
Каже, мама, ти мене окакошила по 80 гривень яблука. <laughs> Ну та авокадо ти не з'їсиш стільки, скільки яблуків кожне по авокадо ти десь там трохи даєш до салату чи до канапки.
Одне авокадо.
Одне, одне.
Ні, ну, люди не минулого року, а Перед минулого року.
Полуниця вже подешевшала, 165 гривень трошки.
То було яблука взагалі по 15 гривень, слухай, 2 роки тому.
Може, то мама ще не знає, скільки вам здається, що було.
Ні, тоді такі яблука були дешеві.
То я до картоплі купила, може, де на вогні чи десь прижаримо. Моцарелька, та й нічого вроді, але в нас все в великому об'ємі, та й. Що, підтягнути? Мамі. Давай.
А подивіться, Романовичу дощ не завада. Все рівно щось йому там треба, міряє. Ну, людина не може, навіть як дощ падає, без роботи. Ну, він щось тут приміряє, а там, певне, в гаражі собі робить заготовки.
Він нарізав такі штуки, щоб на стовпчику наварити і опалубку притискати, щоб ширина опалубки збігалася. То Владик вчора підкинув таку ідею, щоб не ставити колики, вони то падають, то це. А ти наварив такі штуки, опалубку спер до стовпчика, і все, і вона вже ширина та, що треба.
Ага.
Типу. І він нарізав, певно, приміряє, я так думаю.
Приїхала Іринка з масажу, Романович зразу робить розгрузку з Нової пошти, і Романович далі їде. Романович їде далі за...
Я на сьому вечора домовилась на здибанку.
То з ким?
Не скажу куди, та.
На здибанку з кимось? Ага.
Де ту гітару завезти?
В Марті на квартиру, вона буде за хвилин 10-15 на квартирі.
А, ну то я її занесу, напевно, там і оставлю.
О, можете так зробити.
Здавалося, ага, скоренько зробимо пліт, не там, що там, бетон, то щити треба, а ще коло того ще треба, ще треба арматури. То Володя во подзвонив.
То ми ще ніц не робили.
Та, то ще ніц не робили. Подзвонив, там зразу наріжуть і треба привезти.
Вже нарізали.
Треба взяти рецепт тих во мадленів нашої підписниці, бо вона побачила, каже: «Ой, навіть не знала, що мої мадлени до вас попадуть».
Так.
Та, з Добротвора селища.
А я начистила картоплі.
Бо такий лимонний, смачний.
І вару той, поставила зупку горохову варити, поки Христинка виспиться, то думаю, що зупка звариться. Але вона вже зараз стане, але м'ясо вже варене.
Поки було на масажі, відео придумала, треба зараз зняти. Під мультики йде як має бути, правда?
Зупка горохова під мультики.
Я б трошки включила, бо вона мені не давала, я маю трошки роботу. А баба зразу прибігла з мискою до мультиків, щоб легенько нагодувати, правда?
Ну, та легше з мультиків.
Ну, та певне, так би де вона стільки з'їла.
Любашенька, вони чисто подуріли з тими цінами. Дощик, але дідо мусить їхати викачати каналізацію, бо вже повно. Думаємо, що щось не спускається в тому ванні, а він подивився, а там аж під сам верх. Так, Христус? Покажи нашим підписникам, що ти будеш зараз. Няу буде клеїти. Ми бавимося з Христинкою, беремо тут наклеючки, вона дуже любить клеїти. Вчора взяла тут на лампі, понаклеювала, де тільки можна. А де ти носиш тепер клеїш, птась? Де? Куди ти носиш? Куди? Аж в ванночку? Ого! А, то ти на той унітазик наклеюєш?
Так.
Йой-йой-йой.
Дітей, але Богданчик побіг, бо постійно забуваю, він же такий вовк, кажу, біжи запитай, чи тебе зараз постриже тьотя Мар'яна. То не знаю, чи буде місце, та навряд чи так повезе, ну але біжить же, певно, що не буде. Що? Немає як?
Вона сказала, що 8-9 до нас додому приїде.
А, о, перукар додому приїде. Це чудово. Просто чудово. Кажуть, і смішно, і грішно. Пані Марія зайшла чомусь на Фейсбук, хоча ми їй кажемо, щоб її поберегти, кажемо, не заходити туди.
Так я не заходжу, мені вискакує те, що ви поставили.
Бізнес
Так, воно вискакує Інстаграм.
Ну, прочитайте, почитайте пару.
Ну та тут просто все, я краще.
Ні, от його останнє прочитайте про...
Знущається зятя, ні, знущається, а зять дурень їсть. Та візьми ту тарілку, дай по башці тій дурі. Так, ще одне, що є. Вибачте, але це вже не смішно, це вже край нахабство. Так знущатися з зятя. Сину ціле яблучко, шутки різні бувають, ну це...
Люди реально відео, приколи. Я не знаю, ну я розумію, що в кожного своє почуття гумору, нікому. Ну але як можна такі приколи сприймати за серйозне?
В кожному жарті є доля правди. О, Бодя є. Хі, втішилася.
Полюбаю, полюбаю десь.
Богданчик тебе
Тобі полюбити, а їй подружити з тобою.
Я плакати.
Богданчик плаче. Вона хоче показати, що вона наклеючки клеїть.
Ти маєш наклеєчки?
Вона любить дручитися.
Так.
З ним, вами, з ним.
Ну так.
Ти наклеєчки любиш? Ти любиш наклеєчки?
Ні.
А мене любиш?
Ні.
О.
Я йду плакати. Так, Іринка спішить знов в дорогу. Куди то ти їдеш?
На пілатес.
Пілатес, пілатес.
Так. Я вже давно думала, як то думки матеріалізуються. А нині Наталя каже, а ще лежу і думаю. Вона каже: «Ти не хочеш нині на пілатес зі мною?» Я їй казала, що на фітнес хочу. Я кажу, певно, що я
Все, тихенько, тихенько. Все, все, нех мама їде, пішли. Добрий вечір. Є вже наш перукар з синочком. Так що зараз буде приступати до роботи. Бо мене вже треба малювати, Володю треба стригти.
Богданчик теж, бо Богданчик до мене сьогодні приходив, я казала, що я до вас приїду.
Богданчик, так. Наша перукарка вже поїхала, я ще Володі дала роботу повиносити, бо
Як Володя, вже більш-менш виглядає?
Більш-менш.
Ага.
І я більш-менш. О, файно не більш-менш. О, а я ще нині робила порядок. Трошки заховалася від Христинки в коморі, щоб вона мене не бачила, поки бавилася з татом, то я ще зробила порядок. О, і вона з дідом тут, ще з дідом. Каже: «Діду, що їй давати їсти?»
Ну, а що вона хоче, те, що я їм.
Вона хоче. <laughs> Каже, вона сіла на руки їсти, і все.
що я їм, то і
Правда? А треба ще вечеряти зараз. Чимось нормальним.